Розглянемо різні способи, які дозволяють додавати чек-лісти до завдань і покращувати вашу продуктивність. Спосіб перший. При створенні завдання. Для прикладу, створимо завдання «Підготовка до презентації проєкту» та додамо декілька пунктів чек-листів. Для цього в блоці «Прикріпити» знайдемо відповідну позначку «Додати чек-лист» та додамо два чек-листи. Другий спосіб – через планувальник. Знайдіть блок чек-лісти, якщо він відображається у картці завдання, та додайте новий пункт. Якщо чек-лісти не відображаються в картці завдання, його можна додати через коментар. Для цього викликаємо додаткові дії та обираємо пункт «Додати коментар». В блоці «Усі пункти чек-ліста» додаємо необхідну кількість пунктів. Не забудьте зберегти. Третій спосіб додавання чек-лістів в поточному завданні безпосередньо з картки завдання. Перший варіант через вид відображення «Сучасний». Для цього після блоку опису знайдіть блок чек-лісти. Додайте новий елемент в поле додавання нового пункту. Для виду відображення чат натисніть на позначку «Усі пункти чек-лісту» та додайте новий. Четвертий спосіб додавання чек-лісту до завдання при додаванні коментаря. Переходимо в саме завдання, натискаємо «Додати коментар», знаходимо позначку «Додати чек-ліст» та доповнюємо наш список. П'ятий спосіб додавання чек-лісту – додавання коментаря до пункту чек-лісту. Уявімо ситуацію. Ваш колега написав коментар в завданні, та ви вирішили його додати до пункту чек-лісту. Для цього знайдіть необхідний коментар, викличте додаткове меню та оберіть «Додати до чек-лісту». Просто та зручно.
Шостий спосіб додавання пунктів чек-лісту – це масове додавання пунктів. Для цього скопіюйте текст, розбитий на окремі абзаци, вставте в новий пункт чек-лісту та натисніть Enter. Спробуйте ці методи додавання чек-лістів і підвищте свою продуктивність. Нехай ваш день буде продуктивним та організованим з PlanFix.